Нафтогазовий дайджест новин від компанії NEWFOLK ен ка зе. Укргазвидобування в партнерстві з компанією Expert Petroleum запустили нову свердловину у Львівській області дебітом сто п'ятнадцять тисяч кубометрів газу на добу. Свердловина була пробурена та запущена в роботу у рекордний термін вісімнадцять днів. Ми розраховуємо на зростання видобутку на виснажених родовищах у межі проекту РЕС з Expert Petroleum та працюємо над новими перспективними проектами у цьому регіоні, повідомив Олександр Романюк. Проєктування та спорудження свердловин виконав міжнародний партнер Укргазвидобування компанія Expert Petroleum. Наразі інженери з Expert Petroleum далі аналізують показники роботи свердловин, щоб оптимізувати роботу родовища з позиції колектора та наземних об'єктів. Щодо інших новин тижня. Інвестори Нафтогазу погодилися на відтермінування виплат за єврооблігаціями. Держгеонадра оголосили торги з продажу дев'яти вуглеводних лотів. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.